Біблія, Новий Завіт, Друге послання апостола Павла до Коринтян, розділ 10. Тож я, Павло, сам закликаю вас лагідністю і покірністю Христа, я, який покірний, коли присутній між вами, а коли відсутній, відважний стосовно вас. Тож прошу, коли я прийду, то щоб мені не довелося вдатися до сміливості, яку розраховую рішуче виявити щодо деяких, котрі вважають, що ми чинимо по тілесному. Але перебуваючи в тілі, ми не по тілесному воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна, завдяки Богові, щоби знищити твердині. Ми руйнуємо задуми та всяку гордість, що повстає проти Божого пізнання. Ми підпорядковуємо кожний задум на послух Христові. Ми готові відплатити за будь-який непослух, коли сповниться ваш послух. Ви дивитеся на обличчя. Коли хто переконаний, що він належить Христові, тоді нехай сам врахує ось що, як він, так і ми, Христові. Якби ж я значно більше хвалився нашою владою, яку дав нам Господь для вашого збудування, а не для руйнування, то не був би засоромлений. Втім, хай вам не здається, ніби я хочу залякати вас посланнями. Адже мої послання, кажуть, вагомі та сильні, а коли я особисто присутній, то немічний, і мова моя жалюгідна. Та нехай знає такий, що які ми на словах посланнях, коли відсутні, такі ми й на ділі, коли присутні. Не сміємо судити чи рівняти себе до інших, які вихваляють самі себе, але ті, котрі самі себе міряють по собі та порівнюють себе із собою, не є розумними. Ми ж не будемо безмірно хвалитися, але згідно з мірою еталона, що його дав нам Бог як міру, яку застосовуємо і до вас. Тож не сягаємо занадто, наче ми не досягли вас, адже ми досягли вас Євангелією Христа. Надмірно не хвалимося чужою працею, а маємо надію, що коли у вас зросте ваша віра, ми надміру звеличимося, згідно з нашим взірцем, щоби звіщати Євангелію далеко за вашими околицями, а не хвалитися готовим на чужому полі. Хто ж хвалиться, нехай хвалиться в Господі, бо досвідчений не той, хто сам себе ставить, а той, кого ставить Господь. Розділ 11. О, коли б ви трохи потерпіли моє безумство, та ви й так терпите мене, адже я палаю до вас Божою ревністю, бо я заручив вас одному чоловікові, щоб наче чисту діву поставити перед Христом. Та боюся, щоби часом, як змій звів Єву своїм лукавством, аби не зіпсувалися ваші думки, щоб ви не відхилилися від простоти й чистоти, яка в Христі.
Бо як прийшов би хто і проповідував іншого Ісуса, якого ми не проповідували, або прийняв іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, яку ви не прийняли, то ви з радістю терпіли б. Думаю, що я нічим не менший від вищих апостолів, хоч я і простий у слові, але не в знанні, адже в усьому ми завжди були відкритими перед вами. Хіба я вчинив який гріх, коли принижував себе для того, аби ви були звеличені? Адже я даром благовістив вам Божу Євангелію. Від інших церков забрав я, приймаючи плату, щоб вам служити. А коли я прийшов до вас, то терпів нестатки, але нікому не був тягарем, бо мої нестатки поповнили брати, які прибули з Македонії. Я в усьому стримував себе, щоб не бути вам тягарем, і буду стримувати. Істина Христа є в мені, і цю похвалу не відніме в мене ніхто в країнах Ахаї. Чому? Тому що я не люблю вас? Те знає Бог. А що роблю, те й буду робити, аби тим, котрі шукають підстави здаватися такими, як ми, усунути підставу того, чим вони хваляться. Адже вони лжеапостоли, робітники лукаві, які видають себе за апостолів Христа. І не дивно, бо сам сатана видає себе за ангела світла. Тому не є щось надзвичайне, коли і його слуги видають себе за служителів праведності. Їхній кінець буде з їхніми вчинками. Знову кажу, хай ніхто не вважає мене за божевільного, а коли ні, то прийміть мене хоча б як божевільного, щоб і я трохи похвалився. Те, що кажу з цього приводу похвали, не кажу, це від Господа, а наче в безумстві. Оскільки багато хто хвалиться тілом, то і я похвалюся, тому що, будучи мудрими, ви радо зносите безумних, адже ви терпите, коли вас хто поневолює, коли хто об'їдає, коли хто обдирає, коли хто величається, коли хто б'є вас в обличчя. На сором кажу, що ми наче стали безсилими. Якщо хто наважується на щось, то кажу, це в безумстві, відважусь і я. Вони юдеї, і я, вони ізраїльтяни, і я, вони нащадки Авраама, і я, вони слуги Христові, кажу як нерозумний, я більшою мірою. У труднощах більше, в ранах дуже багато, у в'язницях надмірно, на межі смерті часто. Від юдеїв я дістав 5 разів по 40 ударів без одного. Тричі киями був я битий, один раз був каменований, тричі корабель розбивався зі мною, ніч і день я провів у безодні. Часто перебував у подорожах, у небезпеках на ріках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від одноплемінників, у небезпеках від язичників, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустелі, в небезпеках на морі, у небезпеках від лжебратів, у клопотах і труднощах, Часто в недосипанні, в голоді й спразі, дуже часто в постах, у холоді та в наготі. Крім цього зовнішнього, налягають на мене щоденні турботи за всі церкви. Якщо хто хворий, то хіба я не хворію? Якщо хто спокушається, то я хіба не палаю? Коли вже маю хвалитися, то буду хвалитися своєю неміччю. Бог і Отець Господа нашого Ісуса, який є благословенний навіки, знає, що не кажу неправди. У Дамаску намісник царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб мене схопити, але мене через вікно спустили в кошику по стіні, і я вирвався з його рук. Розділ 12. Доводиться хвалитися, однак це не корисно, тож перейду до Господніх видінь та об'явлень. Знаю чоловіка в Христі, який 14 років тому, не знаю, чи в тілі, не знаю, чи без тіла, Бог знає, був підхоплений аж до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був підхоплений у рай і почув невимовні слова, яких людина не може висловити. Ось таким похвалюся, а собою не хвалитимуся, хіба що своїми немочами. Адже коли захочу хвалитися, то не виявлюся безумним, бо говоритиму правду. Та стримаюся, щоби про мене хтось більше не подумав, крім того, що бачить у мені та що чує від мене. І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло, посланця сатани, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав Господа, щоби він відступився від мене. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний. Хвалячись, став я нерозумним, ви до того мене змусили, бо ви мали б мене хвалити, оскільки я нічим не поступаюся вищим апостолам, хоч я ніщо. Адже ознаки апостольства виявилися у вас у всякому терпінні, в ознаках, а також у чудесах і проявах сили. Бо в чому ви поступаєтеся іншим церквам? Хіба тільки в тому, що я не був для вас тягарем? Даруйте мені цю провину. Оце втретє я готовий прийти до вас, та не буду тягарем, бо шукаю не вашого, а вас. Адже не діти повинні батькам збирати маєток, а батьки – дітям.
Я ж охоче потрачуся на вас і пожертвую собою за ваші душі, і хоч дуже люблю вас, я менш улюблений. Припустимо, що я не обтяжував вас, але, будучи хитрим, здобув вас підступом. Хіба я коли-небудь використав вас через тих, кого я до вас посилав? Я вмовив Тита й послав разом з ним брата, чи використав вас Тит? Хіба не діяли ми в одному дусі? Хіба не ходили ми тими самими слідами? Може, ви знову думаєте, що ми виправдовуємося перед вами? Перед Богом у Христі кажемо, все чинимо, улюблені, для вашого збудування. Та боюся, аби часом, коли прийду, не знайти вас такими, якими б не хотів, і щоб сам не був для вас таким, якого б ви не бажали, щоб не було сварок, заздрощів, обурення, суперництва, обмов, пліток, пихи, безладдя, щоби знову, коли прийду, не впокорив мене мій Бог перед вами, і я не оплакував би багатьох, які раніше згрішили та не покаялися в нечистоті, в розпусті, безсоромності, що їх вчинили. Розділ 13. Оце втретє іду до вас. Устами двох або трьох свідків буде стверджене кожне слово. Я попереджав і попереджаю, як був у вас удруге та й тепер, коли я відсутній, коли прийду знову, то не помилую тих, котрі раніше згрішили, як і всіх інших. Ви шукаєте доказу, чи промовляє через мене Христос. Для вас Він не є немічним, але сильний у вас. Бо хоч Він і був розп'ятий у немочі та живе Божою силою, адже й ми немічні у ньому, але Божою силою, яка у вас, будемо жити з ним. Випробовуйте себе самих, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос у вас? Чи, може, ви недосвідчені? Маю надію, ви розумієте, що ми не є недосвідченими. Благаємо Бога, щоб ви не робили ніякого зла, не для того, аби ми виявилися досвідченими, але щоб ви чинили добро, а ми були як недосвідчені. Адже ми нічого не можемо проти істини, але за істину. Ми радіємо, коли ми немічні, а ви сильні. Про це й молимося за вашу досконалість. Саме тому пишу це тепер, коли відсутній, щоб коли прийду, нещадно не скористатися тією владою, яку дав мені Господь на збудування, а не на руйнування. Отак, брати, радійте, вдосконалюйтеся, втішайтеся, будьте однодумні, зберігайте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Вас вітають усі святі. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа з усіма вами. Амінь.